Чвари з колишньою дружиною скінчилися криміналом. На лаві підсудних лучанин, якого звинувачують у нанесенні легких тілесних ушкоджень екс-обраниці. Мовляв, так сварилися, що жінка залишилася струсом мозку.
Обвинувачений, перебуваючи на території домоволодіння, а саме на порозі будинку поряд із вхідними дверима, під час словесного конфлікту, який виник на ґрунті особистих неприязних відносин, штовхнув в обличчя свою колишню дружину, внаслідок чого вона вдарилась головою об стіну вказаного будинку. В подальшому, продовжуючи свої протиправні дії, схопив обома руками за кисть лівої руки, здійснив викручування руки потерпілої та повторно штовхнув її плечем, від чого жінка знову вдарилась головою об стіну згаданого будинку, внаслідок чого спричинив тілесні ушкодження у виді синця з садном в ділянці лівого променевого зап'ясного суглобу, садна в ділянці лівої кисті та закритої черепно-мозкової травми у вигляді струсу головного мозку.
Приїхав побачити дітей, пригадує Володимир. Згодом почалася сварка. Проте, каже, екс-дружину навіть пальцем не зачепив.
І стався скандал, викликали поліцію, поліцейські. Вона сказала поліцейським, що я скандаліст, що я приїжджаю скандалів. Дітей мені не дали, це було в суботу. Я поїхав в Луцьк. І в неділю колишня дружина надумала, що вроді би як я її вдарив, і в неї струс мозку стався. Вона в неділю їде, як мені стало вже потім відомо. Вона в неділю вже їде, пише заяву на мене, що нібито я її побив. Експерт підтверджує, да, що в неї ніби струс мозку, але вона приїхала сама за кермом, в важкому стані, як там, ну от.
Чоловік припускає, що в даній ситуації екс-обраниця користується впливовими родичами. Бо ж, каже, брати дружини не останні люди на Волині. Зауважує, що справа сфабрикована та проходить так, як вигідно колишній жінці.
Її родичі, вони працювали в прокуратурі і в обласній, очолювали, ну, високі посади. Ну і відповідно так само працювали і тут, в Ківерцях, в прокуратурі. Відповідно, це все відбувається дуже важко і за повного і активного сприяння місцевих правоохоронних органів. Ті заяви, з якими я звертався до поліції, до прокуратури, вони ігноруються, а колишній дружині максимальна підтримка і сприяння.
До того ж, чоловік додає, що головуючий, котрий розглядає справу у суді, одному з братів дружини нібито приходиться кумом. Тож, попри клопотання захисника про відвід судді, щоразу отримують відмову. Також додає, що судом було обрано запобіжний захід, через який вже довгий час обвинувачений не може залишати без відповідного дозволу місто, вільно працювати та навіть відвідати власних дітей, які проживають поблизу Луцька. До слова, адвокат Богдан Колєснік припускає, що було незаконне втручання в роботу автоматизованої розподільчої системи. Тож попередньо захисник подав клопотання, аби це з'ясували.
До попередньо поданого клопотання я про витребування доказів. Відповідно, в частині витребування прохання суду витребувати докази З Ківерцівського районного суду Волинської області та в частині витребування з Державної судової адміністрації України. В цій частині я прошу клопотання залишити без розгляду і не вирішувати його. В той же час в частині витребування з державного підприємства «Інформаційні судові системи» зазначених мною відомостей і документів, які підтверджують ці відомості, то сторона захисту цілком це клопотання підтримує і просить його теж задовольнити, оскільки відповідей я не отримував.
Сторона обвинувачення ж каже, що жодних порушень чи упередженості у розподілі справи не вбачає.
Я не почув жодного порушення, яке було би зафіксовано підписантами даного листа під час проведення відповідного авторозподілу. Вирішення питання стосовно видачі наказу на відпустку судді, ну, аж ніяк не може свідчити про упередженість чи неупередженість головуючого у справі по вирішенню по суті обвинувального акту.
Згодом після роздумів у нарадчій кімнаті суддя оголошує.
В задоволенні заяви захисника обвинуваченого Ткаченка Володимира Вікторовича, адвоката Колєсника Богдана Володимировича про відвід головуючого у справі судді Ківерцівського районного суду Волинської області Костюкевича Олександра Костянтиновича відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає.
Хто потерпілий, а хто винуватець конфлікту чи маніпулятор з впливовими родичами, з'ясовуватиме все той же самий суддя. А чим завершаться родинні перипетії, дивіться вже у наступних випусках новин на часі. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.